Турнір з фінансової грамотності між школярами та студентами коледжів провели у Тернопільській загальноосвітній школі номер чотирнадцять. П'ять команд з Тернополя та області змагалися і демонстрували свій рівень знань у сфері управління особистими фінансами. Протягом дня учасники вирішували завдання та проблемні ситуації від експертів.
Фінансова грамотність, вона їх буде супроводжувати на е, все, все їх життя, а ніде ніхто цьому практично не навчає. Ми самі потім на своїх помилках опановуємо ці всі помилки. Це дуже-дуже боляче, і в фінансовому плані ми багато втрачаємо, поки там в п'ятдесят плюс років скажемо: о, тепер я трохи розумію.
Фахівець говорить, що саме це допоможе сформувати високу фінансову культуру, зокрема свідомого ставлення молоді до прямого впливу рівня фінансової грамотності суспільства на рівень економічної безпеки країни та світу в цілому.
Діти вчаться, як правильно будувати свої фінанси у житті, тобто якісь моделі життєвих ситуацій вони використовують у, у цій грі.
Самі учасники турніру розповідають, гра цікава та захоплива, але водночас складна.
Я роблю після кожної гри свої висновки і в наступних іграх вже помилок не допускаю. Відповідно, всі знання, здобуті в цій грі, можна застосувати в справжньому житті.
Тетяна Слугоцька навчається на третьому курсі технічного коледжу. Участь у турнірі дівчина бере не вперше. Найважче під час гри, розповідає студентка, це розрахувати свій бюджет так, щоб у тебе не було боргів та кредитів.
Не вистачає коштів. Багато кредитів, і пробуєш і туди, і туди, і не вистачає коштів для себе, і в кінцевому результаті появляються якісь борги додаткові, і треба якось навчитися розпоряджатися так, щоб вистачало коштів на все.
Президент громадської організації з фінансів Сергій Івагло розповідає, наразі їхня команда має на меті відкрити у Тернополі клуби фінансової грамотності. Це платформа неформальної освіти, яка дозволяє її учасникам розвивати навички управління фінансами та підвищувати свої економічні здібності.